Після скасування візиту Путіна до Туреччини Ердоган активізував боротьбу за те, щоб отримати під свій контроль Крим. Такими повідомленнями цього тижня рясніють російські канали у соцмережах. Він уже не соромлячись погрожує. За останній тиждень дипломатичними каналами прийшло чотири послання. В одному прямо і нахабно говориться: віддавайте нам Крим, а не віддасте, цей рік буде особливо страшним. Буде багато крові, вогню та жертв. Кремльовська табакерка пише, що Ердоган ще торік після зустрічі з Путіним у закулісних перемовинах вимагав від Кремля відмовитися від Криму і віддати його під тимчасовий контроль Туреччині. Кажуть, Ердоган попереджав Путіна, цитую, «Якщо Крим залишиться під контролем Росії, його бомбитимуть так, що півострів перетвориться на руїни». Тепер же кількість і якість українських атак на Крим у Росії вже називають прокляттям Ердогана.